Традиційно згадаємо про головні події регіону, що потрапили в поле зору кореспондентів «Ільдани» протягом тижня. У студії Микола Дубовий. Мої шанування. Самореалізуватися, щоб наблизити перемогу над ворогом. У Черкасах працює центр рекрутингу. Затримали агента Ф С Б. Запроданець розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони Зе Ес У нашого регіону. У колі однодумців у департаменті соцполітики Черкаської міської ради відкрили ветеранський простір. Унікальна історія Чигиринщини. У Тіньках відкрили захопливу краєзнавчу експозицію. Від Черкащини передали новий вантаж допомоги нашим оборонцям для сто вісімнадцятої окремої бригади сил територіальної оборони Зе Ес У, а також ще кількох підрозділів. Про це повідомив очільник регіону Ігор Табурець. Формували все відповідно до запитів від бійців. З переданого два антидронові комплекси та ретранслятор. Ще двадцять дві зарядні станції різної модифікації. Також подбали про побутове майже тисячу польових ліжок. Придбали все коштом обласного бюджету за відповідною програмою, загалом на майже чотири мільйони гривень. Військові частини отримали право проводити мобілізацію резервістів та військовозобов'язаних, які добровільно бажають служити під час мобілізації. Відповідну постанову, яку розробило Міністерство оборони, ухвалив Кабінет міністрів. Відтепер військовозобов'язані та резервісти-добровольці можуть обрати військову частину для служби без звернення до територіальних центрів комплектування та соцпідтримки. Командири військових частин отримують повноваження безпосередньо видавати направлення на військово-лікарську комісію для визначення придатності до служби, комплектувати бойові частини добровольцями, які бажають служити за призовом під час мобілізації. Перелік військових частин, командири яких зможуть здійснювати призов добровольців, визначатиме Генеральний штаб. Самореалізуватися, щоб наблизити цим перемогу України. У Черкасах працює центр рекрутингу. Тут пропонують обрати із понад десяти тисяч вакансій кухарі, пілоти дронів, медики, стрільці та сапери. Для кожного, хто прагне працювати на користь держави, знайдеться робота в Зе Ес У. Як це працює, дізнавалася Вікторія Лега.
У центрі рекрутингу, який відкрили понад тиждень тому, чекають усіх, хто хоче долучитися до сил оборони. Спеціаліст установи Марина Труш каже, щодня до них звертаються люди різного віку та статусу. Одні консультуються, інші вже знають, чого хочуть.
Було дуже багато дзвінків, дуже багато приходили, але це дуже різно-різнопланово. Це і діючі військові, і цивільні, і жінки. У нас немає дискримінації між чоловіками і жінками. Тобто будь-яка посада, будь-яка вакансія є і чоловік, може піти і чоловік, і жінка.
Кінцеве рішення вже приймає військова частина, куди звертається та чи інша особа. Але в нас і жінки, і чоловіки можуть служити на будь-яких вакансіях.
Хто ще не визначився, але відчуває, що хоче стати частиною Збройних сил України, таким пропонують самостійно обрати одну із запропонованих вакансій.
Наша база налічує більше десяти тисяч вакансій, з яких ми людину, людині підбираємо в залежності від її посади, цивільної професії, бажання, територіального розміщення. Ми надаємо людині право самі вибрати, в якій частині, в якому підрозділі служити. Після того, як ми підберемо декілька вакансій, ми скомуніковуємо людину із представником військової частини.
Потім кандидат проходить співбесіду та за її результатами отримує рекомендаційний лист і проходить військово-лікарську комісію. Останній етап – навчальний центр. Увесь цей час спеціаліст рекрутингового центру супроводжує свого клієнта.
Після проходження навчання людина повертається в військову частину, де підписує контракт і продовжує свою військову службу. Людина відповідно до освіти, до бажання може бути як і стрілець, так і кухар, як і гранатометник, так і лікар, і бухгалтер, і оператор безпілотників. Тобто це все залежить уже, чим центр рекрутинга і цікавий цивільним людям те, що є можливість вибрати посаду і вакансію відповідно до своїх бажань.
Запитують і про роботу в тилу, і про вакансії в бойових частинах. Звертаються до центру чоловіки віком за шістдесят. Кажуть, мають досвід та бажання долучитися до української армії. Проте взяти їх у штат не можуть, вікові обмеження не дозволяють. А от щодо розмов про несподіване переведення, приміром, пілота дронів у штурмовики, це не так, пояснює фахівчиня.
Того ми і контактуємо з військовою частиною, і контактує людина, яка отримує гарантійний лист від цієї частини, що частина візьме саме цю людину на цю посаду. І після проходження загальної базової військової підготовки, за необхідності людина проходить ще й фахову підготовку, якщо її вакансія передбачає додаткове навчання. І е, після повернення вона підписує саме контракт на ту посаду, яка зазначена в рекомендаційному листі. І ми це гарантуємо і підтримуємо людину на цьому шляху.
Звернутися до центру рекрутингу можна у будні із восьмої ранку до сімнадцятої, а щоп'ятниці до шістнадцятої години із перервою з тринадцятої до чотирнадцятої, або ж за номером телефону, який бачите на екрані. Вікторія Лега, Олександр Костирка, служба новин телеканалу «Ільдана».
Служба безпеки затримала ще одного агента Ф С Б у Черкасах. Він розвідував пункти постійної дислокації та бойові позиції підрозділів протиповітряної оборони Збройних сил, яка прикриває повітряний простір регіону.
Також окупантів цікавили місця базування та система охорони військових об'єктів та підрозділів Національної гвардії. Щоб отримати розвіддані, Еф Ес Бе дистанційно завербувала сорокап'ятирічного безробітного мешканця Черкас, який шукав легких грошей у телеграм-каналах.
Він об'їжджав територію регіону та приховано фіксував локації українських захисників. Також вивідував під виглядом побутових розмов потрібну інформацію у своїх знайомих. Одержану інформацію та дані він наносив на Google карти і в подальшому разом із фото надсилав російському куратору. Наразі слідчі Служби безпеки України повідомили фігуранту про підозру за частиною два статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Це державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану.
Зловмисник перебуває під вартою без права внесення застави, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна. Контрдиверсійні заходи проводили співробітники С Б У Черкаської області за процесуальне керівництва обласної прокуратури. Військові, які повертаються додому з поля бою, переживають значні зміни у фізичному і психологічному стані, тому для ветеранів продовжують відкривати простори, в яких вони знайдуть однодумців, отримають допомогу у вирішенні особистих питань. Про місце підтримки, розвитку та взаємодії для наших оборонців наступний сюжет.
Зі слів ветерана Валерія Зубалія, розгалудженість структур, якими доводиться ходити захисникам, оформлюючи документи, не йде на користь ні їм, ні цивільним.
Багато ветеранів просто в цих бюрократичних моментах не зовсім орієнтуються, і саме ветеранський простір допоможе в цьому поетапно вирішити питання, ну, крок за кроком, щоб не було таких от, що бігає в одну установу, потім в іншу, і потім все-таки нічого не вирішується, і потім тільки накопичується негатив. А цей ветеранський простір, я думаю, що набагато полегшить ці всі моменти для кожного ветерана.
Відкриття простору – важливий крок у психологічному і фізичному розвантаженні ветеранів, адже їм як нікому зараз потрібна наша підтримка.
Там повинен бути і в допомозі, і в спілкуванні, і об'єднуватися — це саме найголовніше в наші часи, тому що без об'єднання ми не прийдемо ні до жодної перемоги.
Ветеранський простір має на меті не лише надати централізовану соціальну допомогу, а й сприяти розвитку, пошуку себе та реалізації військових у житті громади.
Будемо пропонувати проведення тренінгів та воркшопів і залучати також спеціалістів різних галузей, кар'єрні консультації і програми для самозайнятості. Не менш важливим вважаємо напрям роботи як неформальне спілкування і відпочинок, який дає єдність і підтримку. Тут говоримо про спілкування, обмін досвідом, підтримку один одного і заходи з розвантаження і наповнення.
Осередки для ветеранів потрібні завжди, вважає військовий капелан отець Назарій.
Там на війні все дуже просто. В тебе є ворог і в тебе є твій побратим. Все. Свій чужий.
Ніяких сірих тонів немає. А коли повертаєшся в цивільне життя, от навіть перелаштуватися із життя постійно в небезпеці у життя в відносній безпеці це досить складно. Звичайно, що хлопці потрібні однодумці, тому що побратимська любов, яка виховується в окопах, у боях, це дуже сильна любов.
Зрозуміти військового найкраще може лише той, хто має такий же досвід, додає священнослужитель.
Однодушне спілкування військовослужбовців одне з одним, воно є дуже важливим. Це зможе їм дати розраду у їхніх проблемах. Знайшовши своїх, вони зможуть разом працювати, втілювати якісь свої проекти. Навіть жити, як то кажуть, в однодушності, це є дуже важливо. Навіть саме перебування там, коли хлопці будуть збиратися, про щось розмовляти там і тому подібне, це дуже помічне їм буде. Це якраз дуже велика розрада.
У Черкасах уже працюють будинок ветеранів імені Подолянчука та Амброс Хаб. Відкриття третього простору – пілотний проєкт для ветеранів, їхніх родин та рідних загиблих захисників.
На вимогу часу, звісно, дуже багато ветеранів, дуже багато потреб, дуже потрібно вдосконалювати обслуговування, шукати нові і нові підходи в обслуговуванні комунікації з ветеранами. Він в центрі міста, він в департаменті соціальної політики, де місце вже ветеранам знайоме, воно для них психологічно комфортне, тому що в них тут є два стола обслуговування окремих, вони приходять отримувати тут послуги.
Тут відбуватимуться тренінги, зустрічі з відомими людьми, обмін міжнародним досвідом, тестові фокус-групи та онлайн-комунікація.
Ми будемо вивчати попит саме в роботі, в практичній площині ми будемо вивчати попит, що потрібно. Тому що дійсно можна писати книжки, можна писати постанови Кабміну, можна писати дуже багато рекомендацій, але потрібно, коли ти спілкуєшся, ну, на площині міської, міського самоврядування саме з людьми, потрібно надавати допомогу адресну і ту, яку потребують люди, а не пише там будь-який закон.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Центр креативних індустрій презентували у Богдановому університеті. Основне завдання нової структури – впровадження неформальної освіти в навчальний процес. У чому полягає її особливість і як це підвищить конкурентоспроможність випускників закладу, знає Владислав Бедренець.
У Черкаському національному університеті презентували новий науковий та педагогічний центр. Структура відповідатиме за впровадження в систему освіти закладу неформальної освіти в галузі культурних і креативних індустрій. Центр було створено в межах угоди між Ч Н У та благодійною організацією «Фонд Миколи Бабака».
Культурні і креативні індустрії розвиваються в усьому світі, в Європейському Союзі, у США.
А через те, що Україна зараз ще перебуває в стані війни, звісно, на повну потужність розгорнутися усі дієвці в межах цього сектору не можуть. Але ми повинні вже зараз готувати нашу молодь, яка повинна бути в трендах, повинна відповідати цим ем, викликам, які зараз існують в усьому світі. І ми повинні їм надавати таку можливість для того, щоб реалізовувати свій креативний потенціал в межах нашого центру.
Центр лише відкрився, але вже реалізував кілька проєктів, спрямованих на покращення психоемоційного стану переселенців та працевлаштування молоді. Одне із завдань нової структури – розвиток регіону, тому під час презентації були і представники влади.
Приємно те, що е, саме моя рідна альма-матер е, в передових і в цьому питанні також, і в питанні розвитку е, креативних індустрій. І сьогоднішній оцей от створений на даний час центр, я переконаний в тому, стане е, дуже потужним поштовхом до розвитку не тільки університету і не тільки цього питання.
Провідне завдання Центру креативних індустрій Ч Н У – підвищувати конкурентоздатність випускників закладу, допомагати їм орієнтуватися на європейський досвід та знання. Адже майбутнє за тими, хто вміє мислити креативно і створювати щось нове, вважають в університеті.
Ми через е, такі форми е, ну, е, ми готує, готуємо не просто фахівця, а людину, яка е, ну, орієнтується, є комунікабельною, ну, пафосно можна сказати, яка є і громадянином, і особистістю, і, і буде господарем і своєї долі, і своєї землі. Тому там створення центру ментального здоров'я, створення сьогодні центру креативних індустрій саме сприяє таким речам.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».
Колекція міських туристичних прикрас поповнилася іще однією міні-скульптурою «Калина». Створив її черкаський архітектор Владислав Дем'юн. Його авторству належать, зокрема, зменшені копії архітектурних родзинок міста, благодійної скриньки «Щедрий кіт» та музичні міні-інструменти. На відкритті нового твору митця побувала і наша команда.
Калина у серці Черкас. І ще одну міні-скульптуру відомого архітектора Владислава Дем'йона представили на одній з прохідних локацій.
Без робіт цього скульптора важко уявити сучасне обличчя Черкас.
Міні-скульптури авторства Владислава Дем'йона розкидані містом та одразу впадають в око. Копії історичних будівель, щедрий кіт та музичні інструменти у формі фруктів. А тепер і калина. Сам архітектор каже, робота символічна та має кілька родзинок, скляні ягідки та музичний супровід. Головна мета цієї роботи ось у чому.
Пам'ятали далі, хотілося б. Хотілося б, щоб те, що зроблено, воно увійшло в життя міста Родзинкою було місто, і щоб воно а, а, прожило до тих поколінь, які ще то не знають, а які будуть тільки розповіді. А ідея з'явилася тому, що пісня, яку заспівав Андрій Хливнюк, наш земляк, черкащанин в Києві, в перші дні війни, я, е, мені захотілося, чи так е, прийшло натхнення про те, як увіковічити можна пісню.
І ось нарешті офіційне відкриття нової скульптури. Поряд із кущем калини кнопка, натиснувши яку можна почути легендарну пісню повстанської армії у виконанні Андрія Хливнюка. Пісню підхопив дитячий хор. Така мініатюрна скульптура насправді результат роботи великої команди, додає митець. Реалізувати проєкт вдалося завдяки участі в грантовій програмі Черкаської міськради.
І червона калина, і все українське є символом незламності народу. І це є певна, певне наше вшанування героїчного подвигу, щоденного героїчного подвигу кожного захисника і захисниці, які боронять нашу країну, наших людей і наші території.
Творці міні-скульптури сподіваються, що зіпсувати таку роботу не підніметься рука ні в кого. Кілька червоних скляних намистинок стануть і захистом від вандалів, і перевіркою громадян на порядність. Вікторія Лега, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «Ільдана».
До Дня людей похилого віку у Черкаському парку імені Богдана Хмельницького відбувся захід, який назвали «Хай буде мир у нашій рідній Україні». Танці, вірші та пісні виконували відвідувачі срібного віку територіального центру надання соціальних послуг. Усе це, аби показати, ніколи не пізно, цікаво жити, спілкуватися та проводити час із користю.
Ой, не плачте, не журитесь, тугу не вдавайтесь, загнав коник вороненький, назад повертайтесь.
Пані Галина відвідує територіальний центр сім років. Сьогодні вона учасниця концерту, одна з танцівниць. Чому не припиняє відвідини занять, розповіла особисто.
Л Ф К, на Денсфіт. Ну і ще там е, різні гуртки.
Ви сьогодні будете виступати?
Да, сьогодні у нас буде танок е, український про Марусю. Перше всього спілкування, потім е, м, сили якісь появляються. І йдеш уже не так, а вже отак ідеш. Так що все добре. Це життя, активне життя.
і задоволення.
За словами фахівчині, до центру надання соціальних послуг за місцем проживання може прийти кожен. Аби залучати охочих до активностей, щомісяця організовують подібні концерти.
Вони не просто відвідували для того, щоб там отримати послуги, такі, як, які там, наче соляна кімната, або там швачка, перукар, а ще й долучалися до наших художніх творчих колективів. Тобто, щоб вони приходили співати, танцювати, займатися танцювальною гімнастикою, лікувальною гімнастикою. Тобто багато таких є послуг, про які, може, люди і не знають, але ми багато себе презентуємо на інших там концертах.
Проте не лише відвідувачі терцентру виступають на імпровізованій сцені. Серед запрошених ансамбль «Дніпряни».
Ой, не коні воронії, десять літа молоді, десять коні на країну, на своїй землі загин. Ой, не коні воронії, десять літа молоді.
Учасниці ансамблю кажуть, приходять на репетиції двічі на тиждень не просто так.
Того, щоб бути веселими і здоровими. Саме головне для стариків – це здоров'я. І девіз наш такий: ой, не хочу лікування, завтра йду співати зрання.
Наш колектив сьогодні буде дарувати прекрасний настрій для людей похилого, присвячений для людей похилого віку. З, з усім серцем, з, з, з гарним настроєм.
Вітаємо людей похилого віку, пускай приходять до нас співати, хто бажає.
Аби не сумувати вдома, запрошують однолітків співати разом.
Звичайно, приємно, тому що чим більше ми між людьми, тим ми молодіші, а не старіші. Тільки для хорошого настрою, для здоров'я, для прекрасного, всього найкращого, що, що є в нашій душі, щоб і людям дарувати свою душу теж.
Да.
І од них набиратися натхнення.
За возраст немає навіть і думки такої думати.
Тільки так.
Так що пускай приходять люди до нас. Молодості наберуть до нас трошки.
За словами посадовців, захід покликаний згуртувати людей похилого віку та відкрити для них нові можливості, адже почати улюблену справу ніколи не пізно.
Дуже щасливі, що територіальний центр користується такими попитом, і ми надаємо багато послуг, які продовжують життя людей похилого віку, дають їм можливість реалізувати мрії своєї молодості, які дозволяють бути людям видимими, займатися спортом, комунікувати і не випадати з ритму життя.
День, напевне, день наших батьків, наших ветеранів, день тих людей, які побудували нашу країну. І напередодні цього дня хотілося в першу чергу Подякувати Збройним силам України за можливість тут зібратися сьогодні якраз у цей перший прохолодний осінній день і побажати одне одному перемоги Україні, миру, здоров'я, злагоди.
Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».
Краєзнавча світлиця відчинила двері для охочих знати історію рідного села Тіньки. Експозиція вражає кількістю оригінальних матеріалів – листи, фотографії, книги, предмети побуту – усе про минуле сьогодення цього унікального куточку Чигиринщини.
Це потрібно для того, щоб наші люди, як тут говорили, менше покоління знало історію свого села, де він живе, з ким він живе і чого він живе, і які його були нащадки.
Тіньки – село у Черкаському районі, підпорядковане Чигиринській міській громаді, веде свій сучасний літопис з тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року. Але насправді його історія набагато давніша. Серед тринадцяти сіл Чигиринщини, які були затоплені водами Кременчуцького водосховища шістдесят п'ять років тому, були Тіньки. Власне, історія села, що було там, в низині, веде свій відлік з шістнадцятого століття. Село затопили, але не затоплена пам'ять. На генетичному рівні вона озивається у сучасних мешканців села. Одна з основних ініціаторок і творців краєзнавчої світлиці Тетяна Жадан. Педагог за фахом і за покликанням, вона майже двадцять років збирала матеріали, залучаючи до цього процесу всіх, хто любить рідний край і шанує його історію.
Ну, допомагають люди. Да, я ж кажу, що звертаюся дуже до багатьох, і до знайомих, і вже й хто не, не тут мешкає, але боліє цією справою, як кажуть по-простому. От, то е, є можливість це ж виставити те, що ми назбирали. Мене це ж дуже ж хвилює те, що знайшлися листи справжні, які були ще в Велику Вітчизняну війну написані. От, і документи, е, дуже багато тут теж у нас документів, які свідчать про те, як жилося нам тоді.
Пані Тетяні суттєво сприяла місцева влада. Народний депутат Олег Арсенюк допоміг з ремонтом. Над експозицією працювали разом з кандидатом історичних наук, краєзнавицею Тетяною Нераденко. Високо оцінили цю роботу представники Національного історико-культурного заповідника Чигирин, які були присутні на відкритті світлиці.
Цей матеріал, він просто безцінний. Ви навіть ну, не можете уявитися, уявити, тому що вже туди ніколи ніхто не повернеться. Це все під водою. А це зібрано, от, і велика кількість людей от збереглася в пам'яті, от ті, хто, хто творив оцю історію, хто відбудовував оце село, просто на ентузіазмі, ну, як втрачаючи своє здоров'я, сили. Це, ну, величезна, от саме представлена оця робота.
Пані Наталя, яка досить давно вивчає історію затоплених сіл Чигиринщини, мріє видати окрему книгу, в якій унікальні фото доповнились би розповідями очевидців, спогадами про людей, які тут жили. Тіньки – село талановитих людей, майстрів своєї справи. Окремий куточок присвячений уродженці села, народній артистці України Лідії Заянчківській.
Подія, що для села? Патріотичне виховання молоді – це у нас сама основна задача тепер в Україні. І думаю, що цей куточок, він як ніхто і ніде, він повинен зіграти таку велику роль, важливу роль. Діти повинні знати своє минуле, не забувати своє теперішнє або жити в теперішньому, ну і планувати щось, якесь майбутнє.
Пані Лідія теж має мрію відкрити на базі сільського будинку культури філію музичної школи, щоб продовжувались мистецькі традиції села. Заслужений артист України Микола Заянчківський родом з Житомирщини, тіньківський зять, каже, вражений тим, що побачив.
Але я не очікував, не очікував, що така історія в Тіньках. Скільки років я вже тут, як зять. Ну, я вражений, скільки експонатів, які чудові люди. Ну, я дуже вражений.
Окрема експозиція присвячена сучасній трагічній сторінці історії. Майже сімдесят мешканців села боронять Україну від російської навали. Імена кількох з них навічно вписані в книгу полеглих героїв. Про це теж потрібно пам'ятати і нагадувати прийдешнім поколінням про ціну свободи. Організатори світлиці сподіваються, що найближчим часом краєзнавчо-етнографічний куточок у сільському будинку культури поповниться новими експонатами. Ще багато матеріалів зберігаються у родинах, як пам'ять про трагічну історію. Але найголовніше, що в Тіньках дбають про те, щоб якомога більша кількість мешканців знала свою історію і пишалася своїм корінням.
Такою команда «Ільдани» побачила інформаційну картину Черкащини, надійного тилу України. Підтримуємо Збройні сили і віримо в нашу перемогу.